Далі говоримо про Херсонщину. Критичну інфраструктуру, багатоквартирні і приватні будинки атакували російські війська в Херсонській області. Це вже хронічно. Минулої доби загарбники запускали дрони, обстрілювали артилерію та авіацію увесь регіон. На щастя, поранених і загиблих немає серед цивільних. Олександр Толоконніков долучається, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, як чуєте?
Добре чую, вітаю вас.
В тих перших, вибачте, фразах, що атакована критична інфраструктура, зашито і моє питання. Як це повпливає на опалювальний сезон, це раз, і на інші комунальні вигоди, бо ми прекрасно розуміємо, що на водопостачання теж серйозно націлені вороги. У зв'язку з тим, що не можуть дати ради в Донецьку і хочуть, власне, свою безпорадність перекласти на когось іншого.
Ну, звичайно, у нас постійна атака на критичну інфраструктуру, і ми готуємось до цього, і готові, готові бригади, які виїжджають оперативно і ладнають. Слава Богу, нічого такого суттєвого, да, або критичного не пошкодили, але завтра можуть пошкодити, звичайно, і ми також готові до цих ситуацій. Це не впливає на підготовку до опалювального сезону. Є перебої з трошки в деяких будинках, кварталах з газом, але це також найближчим часом вирівнюється, як і вирівнюється вже більш там скоро три роки, як ми боремось з цим кожного дня, і перш за все нашим, завдяки нашим героям, комунальникам, електрикам, газовикам, працівникам вод, водопостачання, водовідведення. Ці люди постійно працюють на, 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 на передовій, ну і в тому числі там наші мобільні оператори, які також відновлюють після атак на вежі, відновлюють зв'язок, тому що, нагадаю, що також для росіян важливо знищити не тільки послуги комунальні, а й зв'язок, мобільний інтернет, тому що це першочергове для них завдання, і у нас є наші мобільні вежі обладнані і генераторами для того, щоб, якщо світла немає, то подавати е, все одно електропостачання на них для того, щоб подавати е, цю послугу населенню.
Пане Олександре, коли ми говоримо про атаки росіян і про те, що постраждалих серед цивільних немає, ми говоримо про масові або умовно масові, але не маємо забувати про те, що регіон хронічно, регулярно і системно атакується оцими скидами з дронів. Бериславський район, село Суханове, п'ятдесятичотирирічний чоловік постраждав саме через такий скид. Чи знаєте ви, в якому він стані і хто це? Бо, знаєте, після історії з прицільно вбитим фермером, паном Олександром, ми, ну, власне, хочемо розуміти, за ким полюють окупанти.
Ну, звичайно, в селах всі фермера, да, вони всі щось обробляють, якісь свої ділянки. І можна сказати, що всі ті всі люди, які працюють на землі, це є фермера, не обов'язково мати тисячі гектарів. І це також людина, яка там рухалась по дорозі, на нього скинуто було вибухівку. Якщо вважати, що минулої доби ми рахуємо до шостої години, то таки є в нас потерпілий, тому що ця людина потрапила під дрон о пів на п'яту. І отримав, наскільки я пам'ятаю, осколкові поранення скроні, то в голову попали осколки, ну і вибухову травму. Зараз він в лікарні в середньому ступені тяжкості стані, і з ним начебто лікарі обіцяють, що все буде добре.
Нова Каховка. Зникла електрика. Це станом на вчорашній вечір. Що знаєте про, про це? Чи повернули людям світло? І яка перспектива у окупованої частини? Я маю на увазі комунальні вигоди передусім.
Ну, дивіться, по, кому, по комунальним послугам на окупованій території дуже важка ситуація тільки тому, що е, або ті гроші, які може виділяє окупаційна влада з Москви, не доходять сюди, або вони не виділяються. Дві, мабуть, версії цього, тому що все, що робиться, робиться тими, тим обладнанням, тими матеріалами, які залишались е, після окупації Херсонщини від України. Тобто нового нічого не завозиться, ремонтів ніяких не проводиться з додаванням якихось нових, нового обладнання. Тому все рано чи пізно виходить з ладу, це і водопостачання, і газопостачання, і електрика. І відновити це дуже важко, знаєте, як на ізоленті, там як, якось скручують, якось воно продовжує працювати. Ну і Нова Каховка така ж сама ситуація. По суті, навіть коли якісь прильоти, десь поряд щось шкодиться, і відновити просто неможливо, тому що нічим тим людям. Ну і, звичайно, також в тих комунальних підприємствах дуже мало людей, тому що багато, велика частина виїхала, залишаються або пенсіонери, або, ну, або інших немає, чесно кажучи. Тому, звичайно, там така ситуація критична з комунальними послугами і критичною інфраструктурою.
А що стосується тих мешканців, які залишаються на, на, на підконтролі Києву території, я маю на увазі на правобережжі, та, і ми говоримо про людей, які залишилися безпосередньо у віддалених місцинах. Після ситуації на Донеччині, коли росіяни прицільно розстріляли пенсіонерів, які прийшли за пенсією, які висновки були зроблені, чи змінили стратегію, тактику і алгоритми от привозу, відвозу цих пенсійних або інших виплат? Ну, умовно кажучи, для того, щоб убезпечити людей настільки, наскільки це можливо на тих територіях.
Ну, в тих частинах, де у нас прибережна частина, у нас є пункти незламності, які умовно е, закриті і безпечні. Звичайно, вони не убезпечені від ракетного удару, але тут у нас, слава Богу, таких випадків дуже-дуже мало. Ну, якщо там по, по населенню є атаки кабами, але знову-таки, коли летить каб, то ми, е, люди оповіщені за, за допомогою сирени, смс-ок. А так, в принципі, люди все отримують в пунктах незламності, як і на прибережній зоні, куди привозять е, пункти незламності, так і на частині там умовно безпечній, да, після двадцяти кілометрів. Але, звичайно, якщо там лунає повітряна тривога, то треба переходити в укриття, і ніхто, мабуть, не убезпечений по всій території України, будь-який, де, де там, де б не отримували пенсію люди на дворі, якщо летить ракета, то вона може влучити, і треба просто переходити в укриття, щоб такого не сталося.